Преображеніє – чудный праздник. В ньому апостолы почувствовали і увиділи, што Бог готує їх до Голгофы. Там Він їм казав, што Ісус буде, Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішників, уб'ють, но Він третій день воскресне. І вони будуть тяжко то восприймати, бо поки што виділи Його як проповідника, котрый робить чудеса, воскрешає мертвых, но подобне робили і многі пророкы, і навіть волхвы. І вдруг на горі Фавор они увиділи уже не просто великого пророка, а увиділи Бога во плоти, котрый відкрив перед ними славу Царства. І вони увиділи славу Його Божества. Тепер уже не было сумніву. Церква співає уєдно з нами. Коли тя узрять, Господи, апостолы розпинаємого на Голгофі, та вони вспомнять гору Фавор, коли Ты сам, будучи Богом, дав себе розп'яти в жертву за род людськый. Но і нам треба помнити, што в нашому життю часто буває Фавор, коли Господь відкривається нам у добрых ділах, в нас поступках, у мир у душі і радость у серцю. Но мы пам'ятати повинні, не то фініш. Фініш для каждого чоловіка після Фавора — гора Голгофа і страданія. Нині мы так і просиме: Господи, благослови нам, щоб мы, видя Твоє преображеніє, не просили Тебе, Господи, на Фаворі лишаємся. Там іще не фініш твій, твій фініш на горі Голгофа, і в кожного з нас своя Голгофа. І коли нам в Україні угрожають, што церква наша буде заборонена, це тоже ведь наша Голгофа. Да, мы розумієме, што то роблять люди, особливо вирвавшися за рамки закона, люди, котрі порушили вже всьо, што можна. І то, што вони роблять безбоязненно, свідчить, што давлення на них страшноє і ужасноє. І вони будуть судимі, і потім їх будуть тягати по міжнародных судах. Но вони чомусь не бояться. Так значить, хтось їм дає гарантію, што будеме вас прикривати.
Но мы їм теж даємо, законодавцям таким, гарантію. Прийняттям такого закона гарантовано ви відсікаєтеся від Христа, від церкви на все, на все. І ваші діти до сьомого покоління ніколи не будуть мати благословення. А ви самі торжественно самі входите в людей, котрі ніколи Царства Божого не наслідують. Що ж ми сьогодні скажемо у таких случаях, коли такі всякі слухи йдуть на нас? Петро каже, апостол, прямо: браття, більше і більше старайтеся робити ваше звання і призвання. Так ся ніколи не спотикнете, не запутаєтеся. Любий воїн, котрий чує, що йдуть вороги на нього, що він робить? Плаче або лежить? Ні, він тренується, він стріляє, бігає, готується. Так і нам. Сьогодні апостол Петро каже: не бійтеся ви нікого. У сатани лише одно оружіє – угрожати, страшити, перестрашити. А ви, браття, більше і більше старайтеся зробити твердим ваше призвання і ізбрання для Царства Божого. І коли так поступає, не приткнетеся, так як спортсмени, коли біжать, тот, котрий спотикнувся, він побіг дальше, но він деколи утратить 5-7 секунд, котрі так нужні були для виграша в кінці. Любий чоловік, котрий у цьому світі, не будучи сильний віру, спотикається, бідний, включив телевізор, що там казали, правда. Мама рядом каже, рідна, синочок, то брехня. А синочок маму не вірує, телевізор казав. Брехачі телевізійні правдиві, а мама ні, а церква ні, а рідний нянько ні, рідні браття ні. І от в такому стані чоловік стає осліпленим і відпадає від Бога, а потім куди вже піде, в яку секту, який розкол, вже не має значення. Все це впусту. Ми же знаємо таку катастрофу для людей слабих і невіруючих. Просім Бога, щоб ніколи не відпасти від церкви. І наші предки нам на то образ для подражання. І при австро-венграх, і при чехах, і при Совєтському Союзі усе наші предки були на висоті християнського служення. Невже ми Будемо слабші, чим наші предки? Ні. Готуємося, що би ми не вчули, який би закон там у Києві или беззаконня не прийняли, для нас одно важно – держатися, готовитися, як воїни Христові, щоб не спотикнутися. Бо даже во время спортивного бокса достаточно тому спортсмену одному спотикнутися і впасти, може проіграти бой. Божа Мати, на преображення, благослови нам, щоб дух і світло преображення, світло царства нетварної, нестворене світло обосвіщало нас і просвіщало нам путь, щоб ми ніколи із світлого путя не зійшли, із нашої дистанції православної не зійшли. Так поступає, видя фініш в Царстві Божієм, ми ніколи не споткнемося, но як настоящі духовні спортсмени біжим, щоб вовремя прибігнути і по милості Божиєї наслідувати Царство Божоє. Амінь.